Вітаю! Я Ольга Почтаренко. У нас урок української мови. Тема уроку – узагальнення і систематизація вивченого з теми односкладні прості речення, неповні речення. Спочатку узагальнимо і систематизуємо матеріал про односкладні речення. Поміркуйте, за якою ознакою розподілено речення. Прокидаюсь, ранок, у вагоні ще сплять, із самого ранку в серці лоскоче. Я прокидаюсь, настав ранок, у вагоні люди ще сплять, із самого ранку в серці щось лоскоче. У першій колонці речення мають лише один головний член. Це односкладні речення. У другій колонці у реченнях є обидва головних члена. Це двоскладні речення. Другий головний член односкладному реченню не потрібний, бо зміст речення і так зрозумілий. Наприклад, прокидаюсь. У речення можна ввести підмет, але потреби в цьому немає. Особове закінчення дієслова «прокидаюсь» вказує, що дію виконує перша особа однини «я прокидаюсь», тому це речення повне. Залежно від значення та способу вираження головного члена односкладні прості речення поділяються на такі види. Односкладні з головним членом у формі присудка та односкладні з головним членом у формі підмета. Односкладні з головним членом у формі присудка бувають чотирьох різновидів: означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові та безособові. У означено-особових реченнях дію виконує конкретна особа: я, ти, ми, ви. Наприклад, гляну навколо. Не сумуйте. У неозначено-особових реченнях дію виконує невизначена особа. Вони, якісь люди. Наприклад, нам шлях покажуть. В узагальнено-особових реченнях дія стосується як усіх осіб, так і кожного. Наприклад, чесне діло роби сміло. У безособових реченнях дія не має виконавця, не залежить від особи. Наприклад, у горах легко дихається. Односкладні речення з головним членом у формі підмета – це називні речення. У них стверджується наявність предмета чи явища. Наприклад, срібний ліс. Тиша.
Односкладні речення, як і двоскладні, можуть бути непоширеними і поширеними, повними і неповними, вони можуть бути частинами складного речення. Односкладні речення збагачують, урізноманітнюють мовлення. Вони можуть передавати такі відтінки думки і почуття, які неможливо передати двоскладними реченнями. Порівняйте. Двоскладне речення «я не сиджу на місці». Це лише ствердження факту. А односкладне «мені не сидиться на місці» – це вже стан душі. А тепер прочитайте текст і визначте види односкладних речень. З'ясуйте, якого виду односкладних речень немає в тексті. Море. Море побачу. Почую волю, відчую силу ще незнану. Незнану, незвичайну. Ось і Одеса. Йду на море з товаришем. Мол, мул, не видно моря. А чуємо, як воно шумить. Робітники залізо б'ють. Повертаємо у ворота. На човнах рибу ловлять. Море. Називне речення. Море побачу. Означено особове. Почую волю, відчую силу ще незнану. Означено особове. Незнану, незвичайну. Ось і Одеса. Називне. Йду на море з товаришем. Означено особове. Мол, мур. Називне. Не видно моря. Безособове. А чуємо, як воно шумить. Перша частина складного речення означена особове. Робітники залізо б'ють. Двоскладне речення. Повертаємо у ворота. Означено особове. На човнах рибу ловлять. Неозначено особове. У тексті немає узагальнено особового речення. А тепер зверніть увагу на виділене речення незнану, незвичайно. У ньому немає ні підмета, ні присудка. Таке речення називається неповним. Пригадаймо, повне речення – це речення, що містить усі необхідні для розуміння його змісту члени речення. Джерельце під вербою виблискує водою. Неповне речення – це речення, у якому пропущено один або кілька необхідних членів речення, але їх можна встановити з контексту. Наприклад, над містом розмовляють голуби. Про що? Не знаю. Про цікаві речі. Найчастіше неповні речення вживаються в розмовно-побутовому та художньому стилях.
Якщо на місці пропущеного члена речення в усному мовленні роблять паузу, то на письмі ставлять тире. Наприклад, а довкола краса. Щоб перевірити, як вам удалося узагальнити та систематизувати матеріал з теми «Односкладні прості речення», неповні речення, виконайте тестові завдання. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!